Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив нам ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, коли хто вам каже, це було жертвоване ідолам, не їжте задля того, хто попередив вас, і задля совісти. Господня бо земля і її повнота, кажу задля совісти не своєї, але іншого. Чому бо моя воля мала б залежати від совісти іншого? Як я, що їм з подякою, чому ж мене ганите за те, що я дякую? Чи ви, отже, їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, все робіть на славу Божу. Не будьте приводом падіння ні для юдеїв, ні для поган, ні для церкви Божої. Отак і я сам намагаюсь догодити всім у всьому, не шукаючи для себе користи, але для багатьох, щоб спаслися. Будьте моїми послідовниками, як і я є Христа. Хвалю ж вас, брати, що ви про мене згадуєте в усьому і тримаєте передання так, як я передав вам. Хочу, щоб ви знали, що кожному чоловікові голова Христос, голова жінці – чоловік, голова Христові – Бог. Кожний чоловік, що молиться чи пророкує з покритою головою, соромить свою голову. А кожна жінка, що молиться чи пророкує з непокритою головою, соромить свою голову. Бо це те саме, якби була обголена. Бо коли жінка не покривається, нехай обстригається. А коли сором жінці стригтися чи голитися, нехай покривається. Чоловікові ж не слід покривати голову. Він бо образ і слава Божа, жінка ж слава чоловіка.
В попередніх посланнях минулого тижня, в попередніх уривках з послання до Коринтян, послання є одне, розділене на перикопи, які супроводжують нас цей літургійний день. Отже, в попередніх перикопах минулого тижня ми чули, як апостол Павло дає ради щодо подружжя, щодо дівицтва, щодо вдовицтва. Кожного разу намагається неначе нам представити цей образ, щоб ми, щоб хри-, як християни, мали чітку свідомість, що є з походження Божого, а що є установлене людиною, що є образом Божої любові, а що стається знаком нашої любові до Бога, нашої посвяти. Сьогодні, коли говорить про закон покрита, непокрита голова, продовжує неначе показувати, що в тамті часи, щоб розуміти, що жінка є дружиною чоловіка, потрібно було якийсь, мати якийсь знак. Сьогодні ми говоримо про обручку, перстень, який, який носимо на руці. В традиції, як бачимо, юдейській і перших юдео-християн знаком, власне, приналежності, знаком подружжя було мати покриту голову. Однак те, що сьогодні насправді апостол Павло поза цими зовнішніми знаками традиції намагається показати, це є вміти слухати. Христос слухає Отця, християнин слухає Отця, чоловік е, слухає Христа і любить жінку так, як Христос полюбив, полюбив церкву. Жінка слухає свого чоловіка, довіряє йому, уповає, вчиться, е, довіряє і, власне, слідує, слідує за своїм чоловіком. Розпочинає сьогодні е, послання апостол Павло із простих слів, в яких ще раз настановляє і напоминає, повертається до теми ідоложертовного м'яса. Скоро дякую, все є Господнє, скоро за все дякую Господеві, але якщо хтось приходить до мене і каже, це було ідоложертоване, не їсти. Заради слабкого сумління. Бо скоро особа, ця особа говорить в такий спосіб, означає, що ще вірить або не має чіткої, чіткого розуміння, що є Боже, а що, що є людське, що є вигадане людиною. Тому побажанням апостола Павла до першої спільноти і до кожного з нас все робити на славу Божу, в усьому шукати славу Божу. Сьогодні, власне, в цьому читанні можемо запитатися, скільки слави відбирає від мене, з мого життя, з моїх вчинків, моїх слів Господь.
Скільки слави, тобто скільки, наскільки я вмію присвятити моє життя Йому. І ще інші слова, які в сьогоднішньому посланні насправді вражають, слова, які мали б статися для кожного з нас заохотою. Будьте моїми послідовниками, так як я є Христа. Зазвичай шукаємо алібі, щоби чогось не робити, тому що дивимося в наших спільнотах на ту чи іншу особу і кажемо, вона цього не робить. Натомість апостол Павло настільки споглядає Христа, настільки є ним захоплений і все робить для Нього, що запрошує, каже, дивіться, як я роблю, робіть так само, тому що я є послідовником Христа. Не боїться ставити себе в приклад, говорячи, я, я йду шлях за Христом. Дивіться і йдіть за мною, бо йдемо за Христом. Господи Ісусе, Ти через Твоїх учнів показуєш нам, як іти дорогою, на яку Ти нас поставив. Ти через приклад Святої Марії Магдалини вчиш апостолки апостолів, учиш, як Тебе любити, як працювати для Твоєї слави, навіть якщо в історії нашого життя були моменти слабкості, гріха, навіть зради. Допоможи нам, Господи, нашою любов'ю і нашим милосердям у відношенні до ближніх направити наші гріхи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.